Велика кількість людей після відкриття виконавчого провадження цікавиться деталями та підставами такого провадження. Всю наявну інформацію щодо конкретного провадження можна витягнути з автоматизованої системи виконавчого провадження. Переходимо на сайт АСВП – автоматизована система виконавчого провадження. Якщо ви просто бажаєте перевірити, чи є відкрите стосовно вас виконавче провадження, пишете своє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження та натискаєте «Шукати». Якщо є відкрите виконавче провадження стосовно вас, то ви одразу побачите, хто стягувач, виконавець та інші деталі цього провадження. Далі беремо номер вашого виконавчого провадження та вертаємось на головну сторінку автоматизованої системи виконавчого провадження. Переходимо на вкладку «Доступ сторін до виконавчого провадження». В полі «Реєстраційний номер ВП в АСВП» пишете свій номер. В полі «Ідентифікатор доступу» пишете свій ідентифікатор доступу. Такий ідентифікатор знаходиться в самій постанові про відкриття виконавчого провадження. Виконавець вам відправляє таку постанову поштою в паперовому вигляді, або ж ви можете зайти в додаток «Дія», вкладка «Виконавче провадження» та знайти свою постанову, в котрій буде ідентифікатор доступу. Після чого тиснемо «Шукати» та отримуємо відомості про своє виконавче провадження. Спускаємось нижче і бачимо перелік постанов в рамках даного виконавчого провадження. Тиснемо вкладку «Інші документи» та бачимо всі супутні документи даного виконавчого провадження. Для прикладу, заява про відкриття виконавчого провадження. І якщо підстава виконавчий напис нотаріуса, бачимо сам виконавчий напис нотаріуса. В даному випадку то бутерброд. Пропоную стягнути на користь товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Еліт Фінанс», якому ТОВ «Фінпроммаркет» відступлено право вимоги на підставі договору факторингу, якому в свою чергу ТОВ «Фінансова компанія управління активами» відступлено право вимоги на підставі договору факторингу, якому в свою чергу ТОВ «Фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів» відступлено право вимоги на підставі договору факторингу, якому ТОВ «Інфінанс» на підставі договору факторингу також відступлено <laughs> право грошової вимоги. Ну і сума кредиту 3000 гривень, а напис на 12 675. Класика жанру.